двадцять перше листопада – дата, яка фактично двічі змінила Україну і українців. Саме двадцять першого листопада почалися дві знакові для нашої країни революції. дві тисячі четвертий – Помаранчева, коли люди повстали проти фальсифікованих виборів. І дві тисячі тринадцятий – Революція Гідності, коли українці відстоювали своє європейське майбуття, яке в них намагалися вкрасти. Революція Гідності стала великим переломом. Український народ відчув потребу в єднанні, повірив в своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух.
Сьогодні життя України змінюється на очах. Постає держава вільна, незалежна, осяяна сонцем Україна. Ми частинка народу. Без усіх нас нема ні народу, ні історії. І нам творить нову історію держави, яка займе належне місце серед вільних і рівних країн планети. Ще в першому столітті нашої ери римський державний діяч, філософ Цицерон на публічному виступі сказав: «Любіть батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона своя».
Усі ми постійно стикаємося з необхідністю і можливістю вибору, якими бути, з ким як спілкуватися, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Ці рішення, зрештою, формує не лише наш світогляд, але й визначає світ довкола нас. Спочатку в школі, потім вищі навчальні заклади, а пізніше на роботі, вдома, у родині, країні і в глобальному суспільстві в цілому. Всі ми різні і по-різному вирішуємо свої проблеми, але є те, що цінуємо однаково. Це свобода, воля завжди залишатися самим собою.
Революція відбулась не тільки в політичному житті країни, вона відбулась і у нас самих, у нашій свідомості. Адже Україна – це територія гідності і свободи. Після подій Революції Гідності і до сьогодні на території нашої країни, на жаль, ідуть військові дії. Тож наше завдання – це донесення і збереження до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події початку двадцять першого століття.
Кожна свідома людина зараз допомагає країні. Хто мудрим словом, хто добрим ділом, хто молитвою, хто піснею. Я ще учениця, але мої думки поряд з складним буденням моєї батьківщини. І тому мої слова самі вкладаються в рядки. Четверта година ранку, двадцять четверте лютого. І одразу спогади перед очима. Росіяни на українському ганку. Маріуполь, Азовсталь. Черги мільйонів людей з речами, заповнена автомобілями магістраль. Стало все по-іншому враз. Ніхто навіть не знає, чи буде завтра у нас. Херсон. Окупація. Але ми найсильніша у світі нація. Миколаїв. Ода. А для нелюдей насолода. Дніпро. Багатоповерхівка. І це все не просто фотоплівка. Буча. Маленькі дівчата. Той же не діждеться свого тата. Ізюм. Безіменні могили. Вони думали, що Україну згубили. Ні, хай не мріють про це. В них всіх серце гниле. Вони не коштують і грама нашої землі. Вони повинні бути навіть без імені. Мрія у нас на всіх одна. Щоб закінчилась ця клята війна.
Завдяки героїзму З С У та людям, яким не байдужа доля України, ми маємо можливість і сьогодні залишатися незалежною, нескореною країною. Тож шануймо тих сміливих, відважних, гідних своєї держави людей і рівняймось на них.
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети. Ціною життів крізь сльози і кров українці довели, їм не байдуже за свою країну. Гідність і свобода – це константа, за них треба боротися щодня.
Гідність – це маленькі подвиги щодня. Хочете, щоб вас поважали? Поважайте самі. Кожна людина є цінністю нашого суспільства. Визнавати це і поважати означає поводитись гідно.
День Гідності для мене – це подвиг українських військових та добровольців за незалежність України.
Гідність для мене – це бути справжнім громадянином своєї держави, дотримуватися моральних норм, поважати старших, своїх близьких, родину.
Я проти високих фраз, але за те, щоб ми цінували гідність свою та інших, сьогодні і зараз. Я за те, щоб гідність проявляти в буденних речах, у дрібницях щодня, бо гідність народжується і дорослішає, як і наші діти, і нація щодня.
Свобода для мене – це найвизначний показник людської сутності, здатність проявити себе, реально відбутися.
Не приховувати своє коріння, самому обирати своє майбутнє, ніколи не втрачати честь та гідність.
Свобода для мене – це можливість реалізувати свої думки, це бажання і можливість жити без обмежень.
Свобода – це не те, що можуть дати, це те, що ніхто ніколи не зможе забрати.
Відтоді змінилося чимало в нашій країні, в Європі, в усьому світі. Але дещо лишилося незмінним. Це відповідь на питання, хто такі українці і що для нас головне. Дві цінності нерозривно сплетені, як правий і лівий береги Дніпра, як синій і жовтий кольори, як слова Чубинського і музика Вербицького, як дві нитки з візерунку на вишиванці, де зашифровано наш генетичний код. Це гідність і свобода. Українці завжди про це пам'ятають, цінують і захищають. А з дві тисячі двадцять другого року всі дізнались, що українці можуть, і всі побачили, на що здатні українці.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Гідність – це те, що закріплено кров'ю, подвигами і життями героїв в Конституції твоєї країни. Бути гідним – це бути українцем. Бережи цей безцінний скарб, подарований тобі від народження. Будьмо гідними своїх героїв.